Доброго дня вам, доброго вечора. Ну що, у мене перший день відпустки, і сьогодні я проснулася зранку і вирішила приготувати плов. Ось такий гарнющий плов у мене виходить. Він ще настоїться, він ще буде хвилин двадцять-двадцять п'ять готуватись, але вже, вже, вже почти готовий. Все заправлено і готовий плов. Думала, що його приготувати собі у відпустці. Вирішила плов. Два дні провела, субота, неділя в мене була в прибиранні. Я вирішила, що субота, неділя я поприбираю все, перестирала все, що можливо. <laughs> Багато перестирала, все з зими, з весни все перестирала, пересушила, е, е, перезаправила свої е, постіль, все пропилососила, повитирала, так що в будинку все чисто, плов буде зварений. Відпустка починається. Відпустка в Канаді, це вже третя моя відпустка в Канаді. Бачите, все вже поприготувала. Зараз ми з вами вийдемо на задній двір, на backyard. Ось бачите, тут я приготувала, будуть у мене ем, помидори чері ще посаджені. Вон уже розсада з них виросла, треба вже садити. Ось так. Ось такий у мене задній двір. Є де позагорати, посидіти. Ось приємно так от сісти, посидіти. Вон у мого сусіда огірки, помідори. От. У мене вон там петрушка вже підростає, цибулька там, петрушечка, цибулька, я її е, ріжу собі на якісь страви. От. І ось такий у мене задній двір. Не треба їхати на природу, гляньте. Нетронута природа. Тут ходять олені, ракуни живуть. Так що отакий в мене задній двір, прям зовсім, зовсім считай, що в лісі живу. Я виходжу, зараз буду кожного дня виходити загорати. Сьогодні в мене е, такий light день. Завтра в мене буде об одинадцятій зустріч, в онлайн зустріч. I have meeting with Isense assistant.
От, буду мати зустріч з асистентом Зайсенса з приводу програми, продовження навчання в програмі Link. Я їм писала, вони мені відповіли, що треба зустрітись, буде мітинг, от, зустріч. Тому подивимося, що завтра вони мені скажуть, тому що на їхньому сайті я прочитала, що з п'ятого по восьмий рівень можна продовжувати українцям навчатися в програмі Link. А нас чомусь завершили, мені присвоїли п'ятий level і завершили навчання і сказали, що ну все, наша вчителька, далі, далі збирайтеся там, пишіть їм самі. Ну, якось так. Так що написала їм листа, вони мені відповіли, що треба зустрітись, подивимося, що завтра буде. Я продовжую навчатися в іншій програмі, переключилась на іншу програму, але там два рази в тиждень, у мене вівторок і четвер по дві години, ну, дві, дві з половиною, коли як вона. І вона така більш лайтова, така більш легка програма, в тій ми більш щільно так вивчали англійську. Ну, кожного дня я все ж таки проходжу сама самостійно уроки в онлайні, потрошку, потрошку Duolingo продовжую вивчати, якісь слова вивчаю. Так що вчу мову. Що можна сказати? Вчу мову кожного дня. Так, і ось вже буде, це вже рік, як я так доволі інтенсивно все ж таки навчаюсь. Я в прошлому році заморочилась і взяла два вчителя з України, і вони мені трохи допомагали в суботу-неділю і серед буднього дня. Але, знаєте, я все ж таки їх звільнила. От, тепер я буду навчатись тільки в канадських вчителів, тому що, ну, трохи підхід такий, знаєте, не дуже зручний для мене, коли я, я люблю, щоб це було якось структуровано, а не так, що сьогодні проснулася, а так, у мене учень, ладно, я щось знайду в інтернеті і щось таке. Давайте пишіть, переписуйте. Ось вам якась фотографія з якогось підручника або там з інтернету. Ну, зробіть, або напишіть що-небудь про себе, або напишіть що-небудь про свого друга. Ну, таке. Ну, тобто мені не сподобались вони, і в мене їх було дві, потім я ще змінила, але, знаєте, можливо, це, ну, якби не вина моя, знаєте, про, це про те, що вони були доволі недорогі, це були десь чотириста доларів, чотириста гривень одне заняття. Але якщо ти береш там п'ять занять, наприклад, в тиждень, то це дві тисячі, вісім тисяч. Для мене це вже триста доларів, тому що канадський долар, він дешевший за американський. І таких, ну, я не то, що не потягну, тоді я собі повинна обмежити десь в якихось покупках, в якихось покупках собі чогось смачного, ну, якось покупок, так. Але результату я не бачила, тому ось так. Так що відпустка моя ось така гарна, я засмагаю, відпочиваю. Якось так. А на наступному тижні у мене в Стеллартоні тут буде проходити цілий тиждень фестивалі. Різні виставки ем, машин, і будуть і ем, breakfast ем, in the fireplace, fire hall. От, ну, в пожарці будуть там якісь ем, події відбуватись. Тому наступний тиждень в мене весь зайнятий, я буду ходити тут по фестивалях. Це таке в пішій доступності. На цьому тижні я планую десь понеділок, вівторок в мене вже зайнятий, якби. От сьогодні я буду відпочивати, завтра в мене мітинг. Подивимося, що скажуть, і ввечері в мене заняття. А середа в мене доволі ем, вільний день, тому, можливо, спланую, поїду е, на місцевому автобусі в, по магазинам, щось куплюсь собі їжею. От. І ось так. В четвер в мене теж англійська. Так що ось так буде в мене відпустка. На сонечки позагораю, відпочину. На океан не знаю, можливо, не попаду і в цьому, в цьому році, можливо, не попаду, але, знаєте, можливо, ще буде в наступному місяці поїду. Так що чудово проводжу час, знаю про Запоріжжя, знаю, що наступають на Запоріжжя, знаю, що важка ситуація. Писали мої підписники з приводу того, що під Запоріжжям дуже важка ситуація. У нас тут калібри, кстати, живуть. Маленькі такі цікаві калібрі. Ось такі справи. Так що перший день відпустки. Напишіть, яка у вас погода. В нас плюс двадцять дев'ять. Знаю, в Запоріжжі плюс тридцять шість. Дуже жарко. <laughs> І не тільки погода. Так що напишіть, як у вас справи. Напишіть, яка у вас погода.
Напишіть побажання мені на відпустку. Дякую всім, хто пише коментарі. Для мене це цікаво, я завжди їх перечитую. Ось зараз під, тільки зайду в будинок, зараз же виложу це відео. Так що ви побудете в Канаді прям пошти в прямому ефірі. Ну, ось вам показала, ось такий в мене задній двір, бачите. Отак, там двері. Там у мене готується плов. Так що зараз поїм плову і буду відпочивати. Bye-bye, з вами була Світлана.